Інформаційний випуск «5 хвилин на головне» до вашої уваги. Далі у випуску розповім вам про 65-річного зрадника, який коригував удари по Херсонщині, свято працівників нотаріату, хмельницького викладача, який у ТОП-кращих. У Генштабі Збройних сил України діляться здобутками сил оборони. Захисникам вдалося зачистити від окупантів селище Удачне, що на Донеччині. Там вже підняли синьо-жовтий стяг. Також були знищені всі опорні пункти армії РФ, розповіли військові. На Покровському напрямку українські військові зупинили 46 штурмів у районах населених пунктів Володимирівка, Заповідне, Новоекономічне, Миролюбівка, Лисівка, Звірове, Котлине, Удачне та Дачне у напрямках Балагану, Променя, Мирнограду, Родинського, Покровська, повідомив Генштаб. Служба безпеки викрила ще одну агентну групу ФСБ, яка коригувала артилерійські та дронові удари по РФ по силах оборони на правобережжі Херсонщини. Основним завданням 65-річного агента було виявити склади із зброєю, боєприпасами та амуніцією українських військових. Також пріоритетними цілями ворога були пункти базування сил оборони і тактичних груп БПЛА, які виконують бойові завдання на Південному фронті. Для коригування вогневого ураження по цих локаціях агент на власному авто об'їжджав місцевість та фіксував об'єкти, які він вважав військовими. Під час таких розвідвилазок фігурант також відстежував напрямки руху та кількість ешелонів з бойовою технікою. 3 вересня у Красилівській громаді оголошено днем жалоби. Додому на щиті повертається солдат Ілля Наумчук 2005 року народження. Оборонець загинув поблизу населеного пункту Новоєгорівка Сватівського району Луганської області 28 серпня 2025 року. Усіх красилівчан просять гідно зустріти захисника. Кортеж прибуде у громаду орієнтовно о 10:00. Живий коридор пам'яті та шани формуватимуть від в'їзду у місто Красилів по вулиці Ярослава Мудрого та Михайла Грушевського, Кондратюка, Булаєнка, Василя Стуса до Свято-Воскресенського храму Православної церкви України, де відбудеться панахида за загиблим. Вічна пам'ять герою, щирі співчуття рідним.
Вчитель з Хмельницького Костянтин Кравчук увійшов у список топ-10 фіналістів премії Global Teacher Prize Ukraine, де визначають кращих педагогів країни, повідомляє Суспільне. Мова йде про Олега Ольжича, який викладає образотворче мистецтво і математику у Хмельницькій гімназії номер 22. Він є переможцем обласного туру та дипломатом фінального другого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2024» у номінації «Образотворче мистецтво». Громадська спілка «Освіторія» опублікувала список топ-10 фіналістів премії, до якого увійшов і хмельничанин Костянтин Кравчук. Працівників нотаріату привітали із професійним святом у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Заступник начальника ОВА Роман Ужва наголосив, що в умовах війни нотаріальна діяльність має особливе значення для забезпечення юридичної визначеності, захисту прав громадян та бізнесу. Також зауважив, що держава працює над упорядкуванням і цифровізацією ключових правових послуг. Зокрема, впроваджується єдина державна електронна система є-нотаріату, яка дозволить зробити юридичні процеси ефективнішими та прозорішими. Кабінет міністрів уже ухвалив рішення про створення єдиного реєстру довіреностей, інтегрованого до є-нотаріату. Відтепер перевірка довіреностей стане швидкою та зручною завдяки QR-коду у застосунку «Дія». Початок нового навчального року подарував школярам у ліцею у Хмельницькому сучасний безпековий простір. У цей день правил, які рятують життя, дітей навчала офіцерка-рятувальниця громади спільно із викладачами навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Керівництво навчального закладу переконує, що сьогодні на власному досвіді переконалися у якості роботи офіцерки-рятувальниці, яка вправно зацікавила дітей навчанням, втримала увагу та пояснила складне просто. У роботі використовувала відеоматеріали, практичні поради, а також цікаву та актуальну навчальну продукцію від дитячого фонду ЮНІСЕФ. Гасло офіцера-рятувальника громади – навчати, допомагати, рятувати. І цей девіз актуальний як для дорослого населення, так і для дітей. Адже безпека зараз в умовах війни чи навіть без військових дій становить запоруку для життя та здоров'я наших дітей та рідних. На цю мить це вся інформація, якою встигаю поділитися із вами у наших соціальних мережах, а також у наступних випусках розкажемо більше подробиць та цікавих фактів, тож не пропустіть.